Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему про ваші можливості. Наразі, які перед вами можуть відкритися можливості, якщо ви використаєте свій потенціал для себе на користь. Тож, і, звичайно, візьмемо пораду. Це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Ну, будемо дивитися перший варіант, які у вас є можливості. Лицар мечів. У вас є можливість здійснити, можливо, неочікувано, без підготовки якусь поїздку. Ви можете вирішити питання ваші, що буде стосуватися ваших робочих питань, ваших знань. Можливо, для когось будуть такі моменти, коли ви будете діяти дуже швидко і навіть не помірковано. А тому вам потрібно буде приймати рішення такі, де ви у тих рухах своїх, у своїх змінах або в неочікуваних ситуаціях, де ви будете робити поїздки, переїзди, зміна місця проживання, то вам потрібно діяти рішуче. Якщо до вас приходить певна інформація, ви її повинні використати, щоб вирішити свої питання. Можливо, ви будете мати багато метушні, але рішення приймайте, ну, тільки якщо ви їх обміркували. І у вас є можливість зробити оці поїздки, переїзди або здобути потрібну інформацію. Для вас така можливість є. А все, що ми дізнаємося, для нас на користь. Також лицар дисків говорить про те, що хто планував, можливо, поїздки за кордон, на заробітки, можливо, просто це не за кордон, але далеко від вашої домівки, то також ви зможете це вирішити. Можливість у вас буде. І ще ви зможете вирішити певні питання із фінансами, якщо вони будуть до вас надходити, можливо, не сильно великі, але вам те буде приносити задоволення. А ще в кого був стан здоров'я не дуже такий гарний, і щось вас там до цієї пори турбувало, то наразі ви також зможете це все змінити. Тобто лицарі змінюють наше життя. А тому сприймайте оці зміни так, як для вас буде корисно. І порада для вас, сімка жезлів говорить про те, що Можливо, у вас будуть виникати певні конфліктні ситуації або будуть обставини змушувати вас діяти. Але діяти вам потрібно активно і рішуче. Тому що якщо ви будете бездіяльні або не впевнені у тому, що ви там обрали правильний напрямок або щось правильно вирішили для себе, це буде тільки погіршувати ситуацію. Тож дійте у своїх інтересах. І, звичайно, якщо у вас так буде відчуватися надлишок енергії, тому що у вас два лицаря вийшло, а це активність загалом, то оту надлишок енергії десь направляйте на фізичні навантаження. Можливо, вам потрібно дещо буде скинути з себе. Тож вирішуйте проблеми по мірі їх надходження, більше спостерігайте, будьте уважні, це вам також буде допомогою. Якщо вам будуть пропозиції робити, можете погоджуватися, у вас все вдасться і ви зможете щось змінити і вирішити у своєму житті. Другий варіант – ваші можливості. Трійка жезлів перевернута, колесо фортуни перевернуте, п'ятірка мечів. Ну, трійка жезлів перевернута говорить про те, що вам потрібно звернути увагу на своїх або друзів, або партнерів, з ким ви там рухаєтеся, або обмірковуєте, будуєте свої плани. Тому що, можливо, у вас партнери ненадійні, а також, можливо, ви довіряєте більше, ніж потрібно тій людині, яка поряд з вами. Тобто ваше партнерство наразі ненадійне. І ще колесо фортуни перевернуте говорить про те, що вам потрібно вирішити саме питання із вашим партнерством, тому що колесо долі у нас наразі перевернуте. І воно говорить про те, що у вас є можливість зробити певний аналіз, обміркувати дуже добре, хто поряд з вами, хто вам друг, хто є ворог. І лише потім ви зможете те колесо долі крутити у бік покращення тих обставин, в яких ви знаходитесь, тому що можливість у вас така буде. І ще вам потрібно розуміти по цим арканам, що якщо це не стосується особистих стосунків, то це, можливо, робочі питання, і вони вас будуть турбувати. Звертайте увагу на те, що, можливо, той, кого ви вважали своїм другом, або таким людина, яка вас підтримає, допоможе, то, можливо, вам потрібно це питання вирішити. І лише в такому випадку ви зможете колесо долі повернути для себе на користь. І порада для вас, п'ятірка мечів говорить про те, що вам потрібно прожити той кризовий момент.
Ну, тому що оце ваші неправильні дії, ваше таке не дуже приємне партнерство вас завело у ту ситуацію, де поки що ви повертаєтесь на одні й ті самі граблі і проходите знову одні й ті самі уроки. А вам прийшов час уже вирішити, вже досить. Що з тим партнерством прийшов час вирішувати. Тому, якщо ви хочете собі на користь вирішити питання, то приймайте якісь певні неординарні рішення. Можливо, у вас десь виникне конфлікт інтересів, то наразі ви їх будете не в силі змінити. Тому звертайте знову ж таки увагу на своє оточення. Можливо, той, кому ви довіряли, плете за вашою спиною інтриги, підриває вашу репутацію, а вам на це все потрібно вже звернути і розвернути таким чином, щоб ви це все вирішили. Ну, також вам порада буде така, що, можливо, вам потрібно обмежити зовнішнє спілкування, обмежити коло друзів і проявляти мудрість. Це допоможе вам у вирішенні будь-яких питань. Це був у нас другий варіант. І третій варіант. Які можливості для вас? Диявол перевернутий, сімка кубків перевернута і дев'ятка мечів. Ну, дивіться, дьявол перевернутий говорить про те, що ви можете вирішити питання якихось своїх певних залежностей. Там, де ви перебували або залежали від партнера, якісь сексуальні залежності, можливо, це шкідливі залежності були, можливо, хтось був залежний від фінансів. І от таким чином ви руйнували своє життя, ви руйнували свою душу і руйнували навіть, можливо, таким чином оточуючих і близьких вам людей. А тому вам потрібно від того відмовитись. Також це іще добавлю, що, можливо, у вас була залежність, у вас такі, знаєте, патологічна ревнощі у вас патологічні, ви до когось, ну, не можете довіряти, можливо, такий у вас характер, але вам потрібно вже з цього вийти. І для вас прийшла така можливість. Також по сімки кубків потрібно, знову ж таки, іде та сама підказка, що вам потрібно позбавлятися саме отих залежностей, які вам не дають розвиватися, наповнюватися позитивними емоціями, мати світлі думки. І от вам прийшов час це все вирішити, позбавитися того всього, що вас руйнує, і наповнитися позитивом. І порада для вас. Десятка мечів говорить про те, що, можливо, наразі ви перебуваєте у такому стані, де, ну, вважаєте, що вже нічого ви змінити не можете, щось на вас таким чином впливає, що Ну, ви ніби прикуті до одного місця, або до одної людини, або до певних обставин, а вам потрібно це вже змінити. Вам потрібно віднайти своє місце у світі. Можливо, вам вже прийшов час усвідомити реальність такою, яка вона є. І таким чином ви зможете досягти певних результатів. Також вам потрібно наразі для того, щоб вирішити свої питання на користь для себе, прийняти ситуацію такою, яка вона є. Якщо будете чинити супротив, то це тільки буде погіршувати стан. І десь щось у вашому житті потрібно вже завершити. Тобто живіть зараз і тут, і дійте по ситуації. Якщо ви будете швидко реагувати на всі зміни, які до вас будуть приходити, або думки приходити якісь неочікувані, і ви будете розуміти, що те буде покращувати якість вашого життя, дійте дуже швидко. В такому чині ви зможете звільнити себе від тих негативних прив'язок, які вас наразі, ну, дуже міцно тримають.